Спортсмени-стипендіати, кого визнали кращими за підсумками спортивного дві тисячі двадцять другого. Інтерв'ю з учасницею Олімпійських ігор Ольгою Полюк, також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» огляд різдвяно-новорічних футзальних баталій. Вітаємо! Стартуємо! двадцять п'ять спортсменів та двадцять п'ять тренерів отримали сертифікати на щомісячні стипендії та премії міського голови. Виплати їм призначили за спортивні досягнення у дві тисячі двадцять другому році. Найбільшу стипендію у розмірі десять тисяч гривень мають спортсмени, які готуються до Олімпійських ігор. Це легкоатлетка Марина Бех-Романчук, плавець Михайло Романчук, фристайлістка Ольга Полюк, важкоатлетки Аліна Марущак та Ангеліна Ломачинська та боксерка Ярослава Маринчук. Окрема стипендія також призначена для тренерів потенційних олімпійців.
Розмір стипендії для спортсмена наразі складає сімдесят п'ять відсотків від мінімальної заробітної плати. Розмір стипендії для тренера складає п'ятдесят відсотків від мінімальної заробітної плати. Окрема олімпійська стипендія – це десять тисяч гривень і сто відсотків мінімалки для тренера. Плануємо, що на наступний рік ми знову ж таки зможемо підняти і сам розмір премії стипендій, а також, можливо, збільшимо кількість.
Вже цими вихідними фристайлістка, учасниця чотирьох Олімпійських ігор, хмельничанка Ольга Полюк виступить на черговому етапі Кубка світу з лижної акробатики. Відбудеться він двадцять першого січня у Канаді. Нагадаємо, стартував сезон під завісу минулого року у Фінляндії. На ньому українська збірна виступила у повному складі.
Сезон тільки почався, тому що не розстрибалася. Хотілося б краще. Надіюсь, що зараз якраз після відпочинку маленького і з тренувань будуть кращі результати. Те, що я маю пригати, я вже його настрибала. Просто його якби на стабільність, на чистоту виконання, на, ну, на гарне виконання маємо напрацювати і має бути все добре. Основна підготовка у нас все-таки відбувається на зборах і в більшості випадків за кордоном, а вдома на місцях ми підтримуємо фізичну форму, там крос, подкачка в тренажерному залі, тобто це саме, щоб не розгубити фізичну форму.
Після етапу Кубка світу в Канаді на спортсменів чекає збір на американському континенті. Триватиме він десять днів. Вже після цього лижні акробати вирушать у Грузію на чемпіонат світу. Перша перемога у новому році ес ка «Сокіл» в домашніх стінах у п'ятнадцятому турі екстраліги подужав рятувальник Сумщини. Наш суперник є новачком найвищого дивізіону, виступає у групі «Центр». Зустрілися команди вперше, до слова, у «Соколі» після тривалого відновлення від травм вийшли на ігровий майданчик Богдан Токар та Вадим Данилюк. Щодо рахунку, то результативні постріли під завісу першого тайму були за хмельничанами, а саме відзначився капітан команди Андрій Хамдамов. Подвоїв його на тридцять восьмій хвилині зустрічі Кирило Ілля Бабак.
Натомість гості таки відзначилися голом. Сталося це під завісу другого тайму. Відзначився голкіпер рятувальника. Тож два один.
Важко ігра складувалася, але хлопчики відпрацювали, відпрацювали свої моменти всі ігрові е, з викладкою. Може, десь комусь не вдалося повністю викластися в цих ігрових моментах, були деякі е, багато помилок, але вони старалися. І завдяки цьому старанні е, вони досягнули перемоги, тому що е, більш такому тактичному плані, щоб переіграти суперника, нам ця ігра сьогодні е, не так дуже вдавалась. Хоча ігрові моменти в передній, в третій зоні у нас було все-таки достатньо, і результат можна було збільшувати, збільшувати і збільшуватися. Чисто такі, чуть-чуть не допрацювали.
Сокіл з дев'ятьма очками розмістився на четвертій сходинці турнірної таблиці у групі «Захід». Чергова зустріч хмельницької команди відбудеться цієї п'ятниці проти львівської «Енергії». Перший турнір у статусі відкритого за майже рік. Дитячо-юнацька спортивна школа номер один приймала футзалісток з чотирьох областей України. Заявила ДЮСШ і власну команду. Тренери кажуть, на змаганні придивилися, який рівень фізичної підготовки мають вихованки, адже за місяць стартує чемпіонат України з футзалу серед юначок. З якими емоціями зустрілися на майданчику спортсменки і чи домашні стіни допомогли здобути перемогу? Про це далі. Гравчині Шаргородської ДЮСШ, вони у білій формі на різдвяний турнір приїхали неповним складом. Тренер каже, корективи внесла непроста ситуація в Україні. Футзалістки від двадцять четвертого лютого минулого року дебютували на виїзді лише зараз.
Мобілізовані, ми стараємося до кожного, пропустили м'яч, стараємося не пропустити більше, забити якийсь м'яч. Вони завжди готові до кінця боротися, незважаючи, що суперник сильний чи слабкий.
У першому відкритому турнірі, організованому Хмельницькою ДЮСШ номер один, з моменту повномасштабного вторгнення взяли участь вісім дівочих команд. Це представниці спортшкіл Заходу України. Вікова категорія спортсменок дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого років народження.
Практично з початку повномасштабної війни ми не організовували такого плану масштабу такого турніру. Були місцеві, які приймали участь лише наші хмельницькі команди. А це ми вперше запросили команди з усієї Західної України: Вінницька, Тернопільська область, Чернівецька, Рівненська і наші ще нашої області. Це є ще й етапом підготовки до чемпіонату України, який планується в лютому місяці розпочатися саме в такій віковій групі.
Стартували різдвяні канікули іграми у групах. За їх результатами останні очолили футзалістки з Хмельницького та Івано-Франківська. Відтак саме вони і зустрілися у фіналі.
Перші дві гри ми вибороли і нам вдалося виграти. Останню гру нам чогось не вистачило і все-таки ми втратили три м'яча. Але на останніх хвилинах ми мали шанс відігратися, але все-таки не вдалося.
Але це нам не завадило пройти у фінал.
У фінальному протистоянні в основний час визначити переможця не вдалося. Закінчилася зустріч мировою один один. У серії післяматчевих пенальті перевага була за господарками турніру гравчинями Хмельницької ДЮСШ номер один.
Дівчата, я думаю, до останнього боролися, віддавалися. І це спричинило результати.
За словами тренера хмельничанок, готувалися спортсменки до відкритого міського турніру «Різдвяні канікули» три тижні. Відтак проявили бійцівський характер. Як підсумок, не поступилися суперницям у жодному матчі старту. Срібні вихованки Івано-Франківської спортшколи закрили призову трійку спортсменки з ВО ДЮСШ «Нива», місто Вінниця. Нагороду «Кращий бомбардир турніру» отримала вихованка ДЮСШ номер один Дарина Бурденюк. Футзалістка розписалася у воротах суперниць одинадцять разів. Подільський футбольний марафон змінив локацію. Від дві тисячі двадцять третього він відбуватиметься у Кам'янці-Подільському, а не у Хмельницькому. Цього разу змагання об'єднало три вікові категорії – це наймолодші футболісти дві тисячі тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого років народження.
двадцять п'ять хвилин гра, дві гри в день і вже тоді стикові ігри і фінальні. Цей новорічний марафон, який ми зараз будемо проводити вже щорічно в Кам'янці-Подільському, ми проводимо взагалі завжди з самих молодших груп вікових. Емоції завжди самі такі щирі, тому що дітки маленькі і всі вболівають за кожного.
Серед восьмирічних гравців перемогу святкувала команда «Новатор Хмельницький». У фіналі вона зустрілася з вихованцями дитячо-юнацької спортивної школи з міста Київ.
Коли ми перше місце грали, фінал, в мене було дуже. Е, в мене я нервувався, що ми проіграємо, але слава Богу, ми виграли.
Замкнули призову трійку хмельничани, гравці основної команди ДЮСШ номер один. У битві за бронзу вони зійшлися на майданчику з киянами. Останніх обіграли із рахунком два нуль. Кімната для групових занять, ринг і тренажерний зал. У Хмельницькому в південно-західному мікрорайоні запрацював новий спортклуб для дітей. Останні там займатимуться кікбоксингом. Для вимушених переселенців та дітей військових створять окремі безкоштовні групи.
Це дуже, дуже гарний зал, дуже гарні умови, е, дуже гарне обладнання. У нас нові груші, нові перчатки, нові лапи, е, ну, все нове. Ось. І ще плю- плюс к цьому у нас е, в залі є е, тренажерний зал. От. Е, Поэтому е, діти е, і займаються кікбоксингом, і відпрацьовують е, підкачку е, ще в тренажерному залі.
До слова, облаштовували спортивний клуб для кікбоксингу впродовж минулого року. Зараз тут тренуються п'ятдесят дітей віком від чотирьох років. Набір охочих триває.
Рукопашниці з Хмельниччини перші у командному заліку на Кубку України. Другими стали спортсменки з Дніпра. Старт став крайнім офіційним у дві тисячі двадцять другому. Медаль до скарбнички жіночої команди з Хмельницької області, зокрема, принесли вихованки школи бойових мистецтв «Самсон Право» Анна Грицак та Анна Попадюк.
На жаль, на Кубку України була тільки чверть з спортсменів, які зазвичай їздять. У моїй категорії було три суперниці зі мною. Я провела один бій, тому що одразу вийшла у фінал. Це моя суперниця, з якою я зустрічаюся вже понад два роки в сутичках, зокрема у фіналах. Але попри те, що я всю війну не займалася, я не втратила свою швидкість, але і моя суперниця теж її не втратила. Загалом Хмельницьку область представляло п'ять дівчат, двоє з школи «Самсон Право» і троє дівчат з прикордонного вишу. Загалом ми зайняли перше командне місце серед жінок серед усієї України.
Обласний центр готується приймати шахістів зі всієї України. У Хмельницькому вперше відбудеться всеукраїнський турнір з нормою майстра спорту України. Його приурочують до Дня Соборності України. Усього зареєструвалися двадцять учасників, семеро – це представники з Хмельницького. Виставку до тридцятидворіччя Національного олімпійського комітету розгорнули в офісі Хмельницького відділення. На ній представили понад п'ять сотень експонатів. Це спортивний одяг, інвентар, література, а також офіційна нагородна та сувенірна атрибутика з олімпійською символікою.
Є змога побачити тут саме, як виглядають нагороди Олімпійського комітету. Тобто тут є і медаль Бутовського, тут є, тут є і почесна відзнака Національного олімпійського комітету, грамоти. Дуже цікавий оцей прапор, який ви бачите. Це якраз було двадцять другого грудня, але п'ятнадцятого року, коли двадцять п'ять років відзначали НОКа України. І тоді приїхав главний олімпієць світу зараз, Томас Бах, він також тут розписався, тут олімпійські чемпіони.
Бігтимуть до перемоги. У Хмельницькому триває одноіменна спортивна акція. Її ініціатор – вісімнадцятирічний Олексій Гірник. До ініціативи приєдналися вже кілька десятків охочих, мають на меті підтримати українських захисників. У рамках ініціативи учасники долають кілометри щоранку о восьмій і так робитимуть до перемоги.
Так як все життя моє зв'язане з спортом, я ну, думав, що можу я зробити, чим я можу допомогти ну, нашим хлопцям, нашим людям, ну, хоча б підтримати їх морально. Ми зустрічаємося, робимо невеличку зарядку, таку невеличкі розігрівні вправи, потім біжимо, і кожен вже біжить по своєму бажанню, або на швидкість, або на кілометраж, хто скільки більше пробіжить, ну, або на е, витримку.
Тож маєте нагоду приєднатися до акції «Гартуймо дух і тіло». Поки ви переглядали випуск, ми розпочали підготовку свіжих спортивних новин. На завершення програми зимові візерунки від плавця призера Олімпійських ігор Михайла Романчука. Водну стихію спортсмен тимчасово змінив на снігову.